Доброго вам здоров'я, шановні! шосте жовтня, апостола Фоми. Ще сьогодні Православна Церква згадує священномученика Никифора, Константинопольського патріарха в Україні. Спориш довго не змінює восени свого кольору, це до щедрого врожаю зернових культур наступного року. Якщо сьогодні побачите, як білка мостить гніздо високо, значить буде тепла зима, а якщо низько містить, то люта зима буде. Як запаслися білки на перезимок великим припасом горіхів, це теж до холодної зими. Шановні глядачі, з цього відео ви дізнаєтеся про старовинні вірування та традиції нашого народу. Я розповім вам про те, що сьогодні не можна робити, а що навпаки треба зробити. Ми з вами частина великої спадщини, яку наш народ збирав віками. Тож давайте разом додивимося це відео до самого-самого кінця, бо воно буде дуже цікаве, дуже корисне. А ви ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-предовгі коментарі і поширюйте відео, де буде зручно, де буде така нагода. Це буде дуже корисно для просування цього ролика. І я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей чудовий світлий день, за шосте жовтня, за те, що ми можемо проводити його в нашій рідній неньці Україні, незалежній і досі суверенній, як би не хотіли інакшого наші вороги. Тож слава Україні, і я починаю. шостого жовтня православні християни відзначають пам'ять апостола Фоми, того самого, що отримав прізвисько «невіруючий». Але в народі цей день знають не тільки через біблійні події, але й завдяки численним традиціям, які тісно переплелися з повсякденним життям наших предків. Фома був звичайним рибалкою з Галилеї, як багато простих людей того часу. Та коли він почув слова Ісуса, його серце відкрилося для віри. Він залишив все, що мав – свій дім, рідних, свою справу улюблену і пішов за Христом. Господь вибрав його серед дванадцяти апостолів, своїх найближчих учнів. Але чому ж Фому називають невіруючим? Це пов'язано не з браком віри, а з одним конкретним моментом, описаним в Євангелії від Іоанна. Після Воскресіння Христа, коли Ісус вперше явився апостолам, Фома був відсутній. Коли йому сказали про Воскресіння, він не повірив, мовляв, поки не доторкнеться до ран Христа, не увірує.
І що ж сталося? Коли Ісус явився вдруге, Він запропонував Фомі торкнутися ран. І тоді Фома увірував, промовивши своє знамените «Господь мій і Бог мій». Цей момент перетворив його на одного з найбільш відданих проповідників. Фома не просто залишився вірним, а й поніс слово Христа далеко за межі Палестини. Він проповідував у Ефіопії, Індії, Месопотамії, заснував багато християнських громад. А в Індії навіть навернув християнство дружину та сина правителя, за що потрапив у в'язницю. Після тривалих тортур апостола закололи списами, і відтоді християни шанують його пам'ять сьогодні, шостого жовтня. Наші предки ставилися до цього дня особливо. Це був момент, коли вже закінчувалися всі польові роботи, підбивалися підсумки року, а ще наші пращури робили прогнози, якою буде зима. Господині переглядали запаси у коморах, солили та квасили капусту, гриби, огірки, готували припаси до холодів. Цікаво, що в цей день зазвичай накривали столи і казали: «Фома ломить засіки, все бери задарма». Гріх було не порадіти врожаю, і навіть переїдання сьогодні не вважалося гріхом. Люди ще дивилися на прикмети цього дня. Якщо ранок шостого жовтня був сонячним, то зима обіцяла бути теплою, і якщо ж хмарним і дощовим, то чекали на морози. Сьогодні, звісно, мало хто з нас солить капусту чи заповнює комори зерном, але традиції підбиття підсумків залишаються актуальними і сьогодні. Хоча тепер вони більше стосуються кар'єри, фінансів чи особистого життя. Тож, давайте зупинимося на хвилину і подумаємо, чого ми з вами досягли за цей рік. шосте жовтня – це неділя. А в неділю на селі від Покрови і до посту відбувалися весілля. В давні часи в Україні на весілля йшли всі, кого тільки можна було запросити, і йшли навіть ті, кого не запрошували. Ті, хто мав запрошення, потрапляли всередину хати, де їх пригощали і веселили. А ті, хто прийшов без запрошення, лишалися на подвір'ї. І так щонеділі, починаючи з Покрови, молодь збиралася і йшла на весілля незалежно від того, чи була вона запрошена чи ні. Тут можна було зустріти не лише молодих парубків дівчат, але й одружених, чоловіків, жінок, навіть літніх бабусь, яких завжди запрошували втім в хату.
Весь двір господаря, де проходило весілля, був заповнений натовпом. Діти, молодь і старші люди приходили, щоб подивитися на весільні обряди та послухати весільні пісні. Коли молодь сідала за стіл, обід тривав годинами, а музиканти грали на подвір'ї, щоб всі могли танцювати. Вся територія біля дому перетворювалася на справжній святковий концерт, де кожен мав можливість поринути в атмосферу радості. У неділю, коли відбувалося вінчання, парубки, яких називали запоріжцями, ну це через те, що вони стояли за порогом, втискалися в сіни, щоб пропивати молоду. Це такий був обряд, коли вони брали за неї горілчаний викуп. Вони співали пісні, що розповідали про прощання з дівчиною, яка от-от стане молодицею. Потім хлопці йшли до молодого, щоб попрощатися з ним як з товаришем, який відтепер вже не буде частиною їхньої парубоцької громади. За це молодому приносили горілку та закуску. Так і проходила осінь. Кожної неділі молодь гуляла на весіллях, насолоджуючись звичаями, що дійшли до нас з глибин століть. І коли в рідному селі не було весіль, парубки та дівчата йшли святкувати до сусідніх сіл. В давні часи, коли в родині народжувалася дитина саме на Хому, пекли великий пшеничний хліб, від нього відламували окрайця, посипали його сіллю і підносили новонародженому. Ну, звісно, не для того, щоб дитина це з'їла, ні в якому разі. Просто вважалося, що так дитина буде завжди щасливою і успішною в грошових справах. Хліб, посипаний сіллю, давали і тим, хто святкував іменини на Фомин день, а також хворим і людям зі слабким здоров'ям. Вважалося, що з'ївши такий хліб, хворий швидко піде на поправку. Це був своєрідний народний лікарський засіб, обряд, що передавався із покоління в покоління. Про хліб в Україні є народна легенда. Колись давно на Галицькій землі жив-панував король Данило. Він був багатий і мудрий, а ще мав свого майстра, який виготовляв для нього срібні та золоті монети. Майстер працював в спеціальній залі, де була каса під суворим наглядом короля. Данило сам відкривав двері, щоб майстер міг зайти і працювати, а потім замикав його всередині. Лише після роботи король випускав майстра, і тільки він знав про справжнє багатство Данила.
Майстер, розжившись на королівських монетах, забув, що таке голод. Одного разу він сказав королю: «Золото – то цар». «Ні, майстре, то хліб всьому голова, хліб всьому цар», – сказав Данило. «Та ні, золото й срібло», – сперечався майстер. Сперечалися вони довго, аж поки королю це не набридло, і він пішов геть. Наступного дня Данила побачив на стіні майстерні напис: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло і злото». Король промовчав, але наступного ранку, як завжди, привів майстра, замкнув його, а тут новини від гінця. Ворог наближається, треба рушати у похід. Данило зібрав військо і вирушив захищати рідний край, забувши про майстра. Ніхто не мав права відчинити його, бо був такий наказ короля, інакше смерть. Минуло кілька місяців, Данило з військом повернувся додому з перемогою. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги не було. І тут Данило згадав, швидко зістрибнув з коня, підбіг до каси, відчинив двері, а там кістяки на купі золота. Все, що залишилось від майстра. А на стіні золотом написано: «Срібло, злото то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило, що справжнє багатство – це не золото і срібло, а хліб, який годує і дає силу. Що не можна робити на Хому? В день пам'яті апостола Фоми, або Хоми, як казали в народі, було суворо заборонено брехати, лестити і пліткувати. Апостол Фома не виносив брехні, тому той, хто наважувався сказати неправду шостого жовтня, міг бути жорстоко покараний. Це був день правди і чесності, коли кожен намагався бути максимально щирим. Ще одна цікава традиція – шостого жовтня всі домочадці повинні були встати засвітло і відразу приступити до виконання своїх завдань, тобто почати працювати. Це стосувалося навіть маленьких дітей. В народі вірили, якщо в цей день серед членів сім'ї виявиться хоча б один ледар, в будинок прийдуть голод і злидні. Тому всі старалися бути працьовитими і не лінуватися. Фома вважався покровителем ощадливих людей. Тому в цей день краще було не витрачати без особливої потреби гроші, не просити більше того, що необхідно, і не брати в борг. Це був день економії і розумного використання ресурсів.
Водночас відмовлятися від пропозицій і частувань в цей день також було не слід, особливо від хліба і всього, що пов'язано з борошном. Навпаки, потрібно було подякувати тому, хто дарує, і дати щось натомість, в ідеалі власну випічку. Такий собі обмін добром і щедрістю. Жінкам шостого жовтня не слід було чіплятися до чоловіків, ревнувати їх або якось по-іншому турбувати. Наші прабабусі попереджали: сварки на Фому – біди в будинку. Тому всі намагалися жити мирно і бути доброзичливими одне до одного. Іменини в цей день відзначають люди з такими іменами: Іван, Ян, Макар, Хома. Ім'я Хома має цікаве походження та значення. Воно походить від архаїчного слов'янського слова «хом», яке означало вожатий або людина, яка показує шлях. Таким чином, ім'я Хома символізує лідерство, сміливість та рішучість. Хома часто проявляє лідерські якості, здатний приймати важливі рішення та вести за собою інших. Люди з цим ім'ям зазвичай мають сильний і незалежний дух. Хома ставить перед собою амбітні цілі і не боїться труднощів на шляху до їх досягнення. Володіє хорошим почуттям справедливості та готовий допомагати іншим. Чоловіки з ім'ям Хома часто досягають успіху в професійній сфері, можуть займати високі посади або бути успішними підприємцями. Вони також цінують сімейні цінності і прагнуть створювати гармонійні родини. Ще сьогодні Православна церква згадує священномученика Никифора, патріарха Константинопольського. Він був видатним діячем кінця восьмого, початку дев'ятого століття. Народився в Константинополі приблизно в сімсот п'ятдесят восьмому році під час правління імператора-іконоборця Костянтина П'ятого. Никифор походив з родини, яка була близька до імператорського двору. Але його батько був противником іконоборчої політики, за що неодноразово піддавався переслідуванням. Никифор почав свою кар'єру як придворний писар, але згодом, під час правління імператриці Ірини, яка відновила іконопочитання, він залишив службу при дворі і пішов у монастир. У вісімсот шостому році Никифор був призначений патріархом Константинопольським. Він активно боровся за відновлення іконопочитання і протистояв іконоборчій політиці імператора Лева П'ятого Вірменина.
У вісімсот п'ятнадцятому році Никифор був позбавлений патріаршого престолу і засланий до монастиря, де провів останні роки свого життя. Він відійшов за світи у вісімсот двадцять дев'ятому році. Його діяльність мала великий вплив на церковне життя того часу. Він залишив значний слід в історії Візантійської церкви, ну і взагалом в історії всього православ'я. Ось такий цікавий день сьогодні, шановні глядачі. У нас шосте жовтня на календарі. Багато нового дійсно ми з вами сьогодні дізналися і про цей день, і про традиції наших предків, і про весілля. Дійсно дуже цікаво, що на весілля не можна було когось не запросити, бо дійсно все село приходило, якщо хтось гуляв. І насправді не так вже й багато часу було для того, щоб відгуляти, встигнути всі ці весілля, бо до Покрови ж сваталися, вже після Покрови починали саме справляти весілля, бо треба було трішечки зазор часу для того, щоб підготуватися саме до цього весілля. Ну, я вже вам декілька разів розповідала про оглядини, дуже цікавий так само звичай, коли свати, ну, жінки, свахи, вони приходили до батьків хлопця, нареченого майбутнього, і вони мали його оглянути. Для цього вони його роздягали повністю, повністю. І а, на що вони дивилися? Ну, звісно, на те саме й дивилися. Вони мали впевнитися, що він вже достатньо дорослий, щоб бути чоловіком, щоб одружитися, щоб взяти дівчину за дружину, розумієте? І що цікаво, з дівчатами такого не робили, не роздягали дівчат. А от хлопців роздягали. Дуже цікавий факт, про це чомусь мало говорять, але насправді так воно і було, бо ну, про це вчені пишуть, етнографи, дуже поважні. От, а завтра ми з вами знову зустрінемося тут на цьому каналі, аби дійсно знову ж таки зазирнути в народний, в церковний календар і подивитися на звичаї і традиції цього періоду і саме цього дня, завтрашнього. Тож приходьте обов'язково на цей канал і поговоримо з вами про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Дуже дякую вам за перегляд.